І таке в житті буває. Буває, що люди обговорюють і начебто погоджуються одне з одним. Але часто це відбувається від того, що я хочу більше подобатися партнеру. І, можливо, це ще буває тому, що на цей момент я думаю так, а потім життя вносить свої корективи. І ці корективи можуть абсолютно змінити точку зору, або нам вже не хочеться підлаштовуватися під думку іншої людини, ми хочемо стати самими собою. Тож таке буває, але за статистикою значно краще живуть ті пари, які багато чого обговорювали і ще на самому початку розуміли, ходити в ті стосунки чи ні. І якщо з'ясовується, коли ми починаємо жити з людиною, що то все, про що говорили, маячня, брехня і нам не підходить, можливо, треба сісти, передомовитися знову і знайти якусь спільну точку, ну навіть не точку зору, а якийсь напрямок, вектор руху пари. Але якщо і так не виходить, то може нам не по дорозі, і це і є нормально. Тобто корективи життя може внести, але краще обговорювати, ніж не обговорювати.